У Франції, в, в Парижі, головне в Парижі, вісім майданів вже
Один, два, три. За київським часом вісімнадцята година тридцять дві хвилини. Ось мене чути. У студії «Голосу Свободи» Дмитро Шевченко, Кирило Лукаш і наш черговий гість, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», пан Юрко Сиротюк. Вітаємо.
Доброго вечора, товариство.
Отже, всі е, зібралися. Шановним слухачам, глядачам нагадуємо, що дивитися нас ustream крапка tv «Голос Свободи» канал. Е, На Ютубі це відео з часом буде викладено, там всі інші наші етери. Ну і, звичайно, голос крапка орг крапка ю а, наш аудіорядок. Пане Юрію, відразу ось найсвіжіше те, що знайшов, ось остання новина з приводу закону, який ось підписав Янукович, який всі чекали. Регіонал Олійник заявив, що цей закон і стосується не тільки учасників протестів, а стосується і міліції. Чи так це?
Отже, цей закон жодним чином не стосується міліції. В законі чітко вказано, і регіонал Олійник мав би бачити. Регіони, до речі, хотіли туди втиснути норму про те, що всі е, присутні на акціях протесту підлягають, не підлягають кримінальній відповідальності, переслідуванню.
Угу.
Ми ж наполягали на тому, що лише учасники акцій протесту. Хочу зазначити, що будь-якому правоохоронцю, представників судів і іншим категоріям населення категорично заборонено брати участь в акціях громадянського протесту, в тому числі правоохоронцям. По своєму роду своїх зобов'язань вони не можуть бути учасниками акцій громадянського протесту.
Угу.
Вони не мають права протестувати, брати участь у стра... приймати участь у страйках і так далі, і так далі. Тому ця норма не стосується працівників правоохоронних органів, які виконували, мали виконувати свої службові обов'язки, а припустилися як мінімум службового недбальства або надміру застосували ті повноваження, які в них є. Тобто це або злочинна бездіяльність, або перевищення їхніх повноважень. В даному випадку є і елементи садизму, і зазіхання на конституційний лад, тому жоден правоохоронець під цю норму не підпадає, і Майдан категорично вимагає покарати усіх нелюдів в погонах.
Угу. І ще уточнення по закону, більше, я так думаю, для пересічного глядача, слухача, українця. Термін дії закону, я маю на увазі, з якої дати от ті, кого заарештували, і по який день також заарештували. Чи правда, що як підписав закон Янукович, з наступного дня цей закон вже не діє?
Навпаки, закон починає діяти з наступного дня після, з моменту підписання. Якщо йдеться про те, що мають бути відпущені усі, хто сьогодні знаходиться під кримінальним переслідуванням, під судовим переслідуванням, під будь-якою формою обмеження волі.
Угу.
Власне, йшлося про те, що ті люди, які до вчорашнього дня, проти яких були відкриті певні кримінальні справи, вони мали бути закриті, ці кримінальні справи, і жоден з учасників акції протесту не мав би піддаватися переслідуванню. Тепер стосується питання, а що ж буде з тими, хто зараз далі продовжують брати участь в акціях протесту.
Ну, от сьогодні, наприклад, завтра і так далі.
Сьогодні, завтра і так далі, і так далі, і так далі. Очевидно, що ці люди користуються своїм конституційним правом на мирні зібрання. Ці люди діють виключно в межах української конституції, виключно в межах українського закону. Жодних судових заборон зараз немає. І, в принципі, ці судові заборони на акції масових, на масові акції, вони є протизаконними. І в даному випадку народ, оскільки тридцять другий чи тридцять третій день влада німа, глуха і сліпа на те, що народ вимагає змін, то сьогодні народ конститу... користується прямою конституційною нормою, статтею п'ятою закону Конституції, що народ – це є безпосереднє джерело влади. І, відповідно, жодної відповідальності за людей, за право збиратися мирно, висловлювати свої погляди не може бути.
Але от в цьому випадку ми розуміємо, що в принципі це саме законодавство діяло і до того, але люди постраждали і довелося приймати цей закон новий для того, щоб їх звільнити.
Це саме законодавство, очевидно, діяло до того. Очевидно, що було порушено примат права, очевидно, що було порушено базові конституційні права громадян. І оскільки з'явилися політрепресовані, тобто ті люди, які попали в слідчі ізолятори, ті люди, до яких була застосована санкція щодо міри запобіжного заходу, тому і потрібен був такий закон, щоб вивести з-під відповідальності усіх учасників масових акцій протесту і щоб в режиму не було будь-яких спокус ще когось посадити в СІЗО. Зрозуміло, що такий закон потрібний був, бо були вже люди, які, яких притягали до відповідальності. Зараз ми хочемо все-таки, щоб працювала Конституція і режим виходив з норм Конституції. Будь-які спроби зараз застосувати репресії проти учасників Майдану будуть отримувати адекватну відповідь. Ми вже маємо ситуацію, коли режим втратив повну втратив підтримку суспільства, а втративши підтримку суспільства, режим втрачає свою легітимність. І тому зараз режиму треба думати не як далі залякувати людей, а як повертати легітимність в очах суспільства. А для цього суспільству потрібно почати говорити принаймні.
Зрозуміло, з цим законом сьогодні ще в протягом дня було кілька цікавих заяв. Хотілося б почути коментарі і позиції свободівців.
Що це за список Царьова про іноземців, які мають тридцять п'ять, у тому числі там Міхо Саакашвілі і так далі, що їм не можна буде в'їжджати до України?
Ну, мова йде, я би не називав би це списком Царьова, я би назвав би це списком Росії, списком Ф С Б.
Угу.
Очевидно, ми розуміємо, що Росія дуже погано ставиться до тих громадських діячів, які живуть за кордоном, є іноземними громадянами, але підтримують не тільки євроінтеграційні прагнення України, а підтримують природні прагнення на життя в самостійній державі. Тому, очевидно, зараз Росія кардинально міняє зовнішньополітичний курс України. Є інформація, що Янукович повністю здав зовнішню політику в руки Кремля, і Кремль розуміє, що потрібно сьогодні не допустити на територію України або зіпсувати відносини з людьми, які виступають за зміцнення самостійності України і євроінтеграційні прагнення. Очевидно, що весь світ дуже категорично сприймає інформацію, що незалежні аналітики, екс-президент Грузії, який є великим другом українського народу, будуть обмежені чи просто заборонено перебувати на території України. Мені здається, що е, якщо українська влада зробить такий крок і цей список Ф С Б введе в дію, ну тоді адекватною відповіддю будуть персональні санкції проти представників українського режиму з боку, з боку демократичних західних країн, про що, в принципі, вимагає опозиція і світова спільнота. Я думаю, адекватною відповіддю на список Ф С Б має бути щось на зразок списку Магнітського з рахунками, куди мала би війти сім'я президента, родина президента, найближче оточення, вищі державні керівники, і це би трошки остудило би пил нашої влади.
Наступна, <clears throat> наступна тема останніх днів – це створення всеукраїнського громадського об'єднання «Майдан». Запитання до нас вже надходили, чи можуть туди вступити звичайні люди, як скоро то буде і взагалі як цей процес буде тривати?
Отже, коли ми говоримо, що люди на Майдані користуються своїм правом конституційним, що народ є безпосереднє джерело влади, то стоїть питання, а скільки того народу потрібно, щоб народ міг свою владу висловлювати напряму. І тому створене громадське об'єднання «Майдан», завдання якого об'єднати всіх тих, хто був на Майдані, хто підтримував Майдан морально, фізично, духовно, хто просто підтримує Майдан. Завдання і не тільки в Києві, а по всій Україні, завдання об'єднати цих людей в таку потужну громадську організацію, яка і буде безпосереднім виявом цієї народної влади.
І не тільки в Києві, як я розумію.
В цю організацію прийматимуть усіх. Всі, хто бажає приєднатися до цього народного об'єднання, він може стати його учасником. Ми хочемо, щоб це народне об'єднання дійшло до кожного українця в кожному регіоні, до кожної соціальної верстви. І якщо як мінімум ті люди, які підтримували Майдан, а це мільйони українців по всій території України, стануть учасниками такого об'єднання, то влада зрозуміє, то це ще один крок до делегітимації влади в Україні офіційної, президента, уряду, парламентської більшості і до легітимації права Майдану безпосередньо бути джерелом влади і ухвалювати рішення. Тому кожен, хто був учасником Майдану, хто серцем з Майдану, хто хоче приєднатися, може приєднатися до цієї організації. Тут важливо не формальний принцип, а важливий той франковий принцип, який колись написав Іван Франко: «Кожен помне, що на тобі мільйонів стан стоїть, тож за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт». Сьогоднішнє народне об'єднання «Майдан» – це форма прямої демократії, оскільки в Україні не працює плебісцитне право, оскільки в Україні не працює і є спохаблений принцип референдуму, то участь людини в цьому об'єднанні «Майдан» і буде свідченням її громадянської позиції. І якщо таких людей набереться мільйони, а ми впевнені, що таких людей набереться мільйони, то це буде свідченням того, що влада в Україні абсолютно втратила свою легітимність, потрібно перезавантаження влади, і там буде працювати два принципи. Або влада йде на вибори і доводить, що її підтримує хоч якась частка України, або суспільство буде революційним шляхом змінювати цю владу.
Членство в Майдані – це вже практично якось вирішено, як це буде відбуватися?
Це буде добровільно, це не політична партія, це не заслуга, це не медаль і не орден. Будь-хто е, зможе приєднатися. І сьогодні всі ті, хто допомагає Майдану, хто навіть лайки ставить в Фейсбуці, хто приносить воду, їжу, кошти особисті перераховує, хто розказує правду про Майдан в себе на місцях чи в себе на роботі, він вже є учасником цього Майдану. Просто сьогодні він сам по собі десь в якомусь там східноукраїнському місті, і він думає, що їх мало. Якщо ми завтра складемо списки учасників Майдану, то люди побачать, що їх десятки, сотні тисяч, тисяч, що їх більшість навіть в Донбасі, що їх більшість на півдні України, що насправді діючу політику режиму Януковича не підтримує ніхто навіть в базових регіонах. Це е, ті люди, які стоять тут на Майдані, вони відчувають плече побратимів, вони відчувають, що жоден режим, жодні правила, жоден Беркут не може діяти тут на Майдані, бо тут діє безпосередньо народна влада і безпосередньо народна самоорганізація. А народне об'єднання, воно дозволить стати членом цієї спільноти, членом цієї січі і тих, хто зараз знаходиться поза нею. Тому це така, бо, знаєте, є таке прислів'я, що гуртом і батька легше бити. Сьогодні кажуть, що там от поодинокі спроби підтримки Майдану на сході України. Та насправді є поодинокі невдалі спроби бандитів захищати режим. Тому що більшість громадян сто відсотків не підтримує режим, більшість громадян сто відсотків вимагає змін в країні, а наше завдання – залучити їх до такого загальнонародного руху, щоб ці зміни були системними, щоб голос кожного був почутий. Я переконаний, що тут буде діяти не просто право більшості, а кожна суспільна соціальна група будуть почуті, кожен, що хто прагне змін, їхня думка буде врахована. Це ще раз зазначу, це форма такої прямої демократії, це плебісцит і референдум в такій живій дії, без законів, без обмежень, без загагулинок, а кількість людей, які підтримують це об'єднання, буде свідченням кількості людей, які підтримують зміни і підтримують незмінність євроінтеграційного курсу країни.
Запитання ще від наших слухачів, от здебільшого, я так думаю, напевно, прихильників «Свободи», які не те, що зневірились в Майдані, а все одно ставлять кардинальне питання. От четвертий тиждень, хто як рахує, хто місяць, люди просять радикальних дій. Що їм можна на те відповісти? Ну, кажуть, що ну що, сидимо на Майдані, і що далі?
Ну,
Нічого не змінюється.
товариство, ну перше, є... Е, ми обрали для себе в своїй незалежній країні, ми ж не воюємо, не відвоюємо її від окупанта. У нас так, у нас режим внутрішньої окупації, але ми використовуємо свої громадянські конституційні права на, за, на захист своїх прав і мирними методами відстоюємо свої права. Якщо говоримо, чи довго, чи мало ми стоїмо, революція троянд, наскільки я пам'ятаю, закінчилася успіхом після шістдесятого дня протистояння.
Два місяці, так.
Два місяці була революція троянд.
Це в Грузії.
Козацьке повстання, і це, і це Шеварднадзе був м, трошки м'якше, ніж Янукович. Ми ж з самого початку говорили, і дуже серйозно, що Янукович не боїться танців, Янукович не боїться м, якихось от таких просто студентських дискотек на Майдані. Протистояння не закінчиться одного дня, але процес делегітимізації влади триває, і чим довше стоїть Майдан, тим менше впевненості, що Янукович є всесильний, бо він навіть в центрі міста не може опанувати ситуацію. Тому е, сьогодні треба пам'ятати, що кожен той, хто стоїть на Майдані і підтримує Майданом, є солдатом цієї Революції гідності. А завдання солдата, яке завдання противника? Посіяти паніку і зневіру. Завдання противника сказати, що командири погані, план поганий, немає там е, яки, якоїсь ситуації. Якщо ми так говоримо, то згадаємо, що було в наших попередників. Наші попередники боролися, наприклад, в Українській повстанській армії, чи першій повстанській армії в центрі України, чи наступній, яка діяла в Західній Україні, вони боролися десятки років, без жодної надії на перемогу, боролися наодинці і не здавалися. Тому я закликаю кожного солдата Революції Гідності на своєму місці йти вперед, не здаватися, не зневірюватися і бути солдатом. Ви згадайте, як за Хмельниччини, коли найближчий соратник Хмельницького Кривоніс щось там почав думати, що щось не так робить Хмельницький, то з ним Хмельницький дискусії не вів. Дискусії ведуться в мирний час, коли йде віче, люди дискутують, а коли йде війна з режимом, кожен повинен виконувати накази. Ми маємо таких командирів, які ми маємо, бо неможливо перемогти, армія не може перемогти війни, не маючи командирів. І командири мають такий народ, яких вони мають. Неможливо командирам перемогти війну без армії. І тому сьогодні армія повинна бути своїми командирами, командири з армією. Кожен є солдат революції. На своєму місці він повинен до кінця пройти цю дорогу і не питати план, не план, Щось так чи не так. Ви згадайте, як японські солдати до сімдесятих років на островах там десь в Індонезії боролися за японську державу, яка вже в сорок п'ятому році зазнала поразку. І не здавалися, і не здалися, і сьогодні є героями. Чи наші попередники козаки? Тому кожен має робити свою роботу. До цього режиму не можна обертатися спиною, так як не можна до дикого звіра обертатися спиною. Режим боїться прямостояння і протистояння. Ми ж не просто, не просто стоїмо. Ми зайняли табір, ми зайняли серце України, ми показуємо, що ми є владою. І ми потрошки цю владу перебираємо. Той, хто хоче радикальних дій, знаєте, легко запалити свою хату, важко її тушити. Тушити прийдуть сусіди з дуже серйозними бронзбойтами. Східний сусід буде тушити серйозно східну Україну, румуни захочуть потушити частину Буковини, Угорщина буде претендувати на Закарпаття. Треба, от поки в нас є можливість спокійно, мирно, бо це теж рішучі і радикальні зміни. Ця радикальність не означає, що мають бути погроми, вбивства і так далі. Революція – це не бунт п'яних матросів. Це нам вчили, що совєтський большевицький переворот – це революція, коли п'яна матросня набилась, напилася і розстріляла установчі збори. Революція – це докорінні рішучі зміни. В кожної жінки, діти, вони живуть в цьому самому місті і в Києві. І ми не хочемо погромів. І жоден учасник Революції Гідності жодної вітрини не розбив. Наша рішучість в нашому протистоянні, в стоянні і в нашій правоті. От ми будемо стояти, а от бачите, наші вороженьки потрошки гинуть, як роса на сонці. Тобто потрохи-потрохи режим не вірить в свою силу. Ще минулого, ще два тижні назад вони щодня робили спробу силового розгону Майдану. Сьогодні вони вірять, що вони той шашель кинуть в дуба, який буде точити то дерево, який буде викликати дискусію, зневіру і так далі, і так далі. Тут ніхто не стоїть за лідерів ніяких, кожен стоїть за себе. Хто зневірюється, він зневірюється передусім в собі. Хто покидає ту січ, той перестає бути козаком. Легко сьогодні сидіти за комп'ютером в Фейсбуці і щось там мріяти і зневірюватися. Коли людина є учасником Майдану, нема жодної секунди, щоб думати, що щось не так. Тому е, наше завдання йти, йти до кінця, а там як Бог дасть.
Є якраз от підтвердження слів, новина від наших колег-журналістів, тим паче, що пан Юрко, він достатньо добре знає цю царину. Прес-секретарі ем ве ес, ес бе у та Януковича не, виход... не виконують своїх службових обов'язків. Вже понад тиждень не відповідають на телефонні дзвінки журналістів. Власне, це можна також розцінювати як перемоги Майдану. Те, що вони зараз не йдуть на контакт, не хочуть нічого казати, і, власне, нема чого казати.
Ну. Я це розцінюю, знаєте, я сьогоднішню владу порівнюю з цією нецьки японською мавпочкою, яка закрила очі, закрила вуха і закрила рот, яка не бачить, що відбувається в державі, не хоче слухати свого народу, не хоче з ним спілкуватися і думає, що якось розсосеться.
А геополітично це виглядає страус, який на, між... на геополітичному роздоріжжі запхав голову в пісок і думає, що мине. Не минеться і не розсосеться. І було би, і, і С Б У виглядає, як ця мавпочка глуха, сліпа і німа, і міліція такою виглядає. Але найстрашніше, що в цієї мавпочки в руках граната. В неї в руках всякі звірі, беркут, тигр і інша наволоч, в неї в руках силовий апарат, і ця влада, ця мавпочка не знає, як з тою гранатою обійтися. Тому треба пошвидше в мавпочки забрати гранату з рук, пошвидше делегітимізувати всякі свої структури, розпустити їх. От я, як народний депутат України, пропоную в бюджеті припинити фінансування злочинного угрупування «Беркут», припинити фінансування внутрішніх військ, зупинити, зупин, зупинити призив внутрішніх війська, бо нам сказали, що цього року відмінено призив.
От якраз, до речі, від, відповідь.
Призив відмінили в Збройні Сили України, а залишили внутрішні війська. І наші діти, наші колеги, наші друзі, наші якісь родичі, замість того, щоб бути десантниками, танкістами, гвардійцями, морськими піхотинцями, їх заст... і захищати країну від зовнішніх зазіхань, а такі є, їх заставляють бути мінтами і мусорами, вибачте, будь ласка, і бити своїх друзів, жінок, дітей, і себе не поважати, і йти з ганьбою служити. Тому це неправильно, треба розпустити ті внутрішні війська, вони не потрібні. Український народ не ворохобить. У нас є одна точка е, внутрішнього напруження всередині країни, це Крим, який постійно хоче з півострова перетворитися в острів. От там потрібен Беркут чи якийсь інший спецпідрозділ, там потрібні внутрішні війська, а тут ми бачимо, що без міліції громада собі знаходить раду. Тому зараз кажу, дуже важливо в тої мавпочки відібрати гранату і заставити владу чути. Ну це неприйнятно. Є закон про доступ до публічної інформації. Керівник прес-служби не має права відповідати чи не відповідати, а зобов'язаний відповідати на запити. А якщо він не відповідає, ну то це якась неадекватна людина, його значить треба заставити почути. І наше завдання і перемогою буде те, що ці люди будуть, ми заставимо їх нас слухати. А те, що вони сьогодні закрилися, я кажу, чи як страус голову в пісок, чи як мавпочка, ну це не змінює ситуації. Країна міняється, люди потребують змін. Навіть учасники антимайдану, які були в Маріїнському парку, вони ж теж побачили, що їх кинули, що їх обдурили. І вони теж поїдуть з такими не зовсім позитивними щодо режиму думками.
І ще запитання, якщо можна про те говорити на цей момент. В ЗМІ, в коментарях було повідомлення, що нібито є розкол серед депутатів партії регіонів, ну, принаймні про це натякала пані Богословська. Чи правда, що існують деякі перемовини, що хтось з регіоналів вже намагається тим чи іншим чином зв'язуватися з опозицією, шукати контакти, зв'язки, можливо, навіть чимось допомагати Майдану?
Знаєте, в нас режим От останні три роки що робила влада? Вона монополізувала, режим монополізував владу і власність. Вони все збирали докупи, збирали, збирали, збирали. І цей принцип набрав незворотнього характеру. Представники режиму, сім'ї конкретно, почали утискати інших членів партії регіонів. Вони почали в них перебирати владу, власність. І сьогодні є природній страх, значить, в більшості членів партії регіонів, в більшості, що розправляться з Майданом сьогодні, завтра розправляться з ними. Цей режим ніколи не зупиниться. І є інше право інстинкту самозбереження. Вони ж розуміють, що всього з'їсти не можна. На розборах у фракції партії регіонів депутати казали міністрам, коли ви наїстеся? Бо вони розуміють, що український народ спокійний, добрий, але в двісті сорок п'яту річницю Коліївщини ми можемо повторити народну забаву, яка називалася Коліївщина. Революція національної і соціальної справедливості. І тоді народ не буде розбиратися, добрий регіонал чи поганий регіонал. А буде, знаєте, як в тому анекдоті. Мертвий регіонал, добрий регіонал. Тому, щоб не доводити до такої ситуації, є ж там люди, які здравомислящі, які хочуть красти потрошки, які хочуть утискати потрошки, які змін, зрештою, не хочуть, але розуміють, що пряме протистояння з нацією, воно що робить? Воно радикалізує націю, воно е, громаду перетворює народ, народ в націю, якогось звичайного громадянина в борця, бо процес, е, відбувається процес горіння, а горіння, під час горіння процеси відбуваються набагато швидше і вони вибухонебезпечні. Тому оті е, слова про примирення з боку партії регіонів, ну, по-перше, це, знаєте, це такі вовки в овечих шкірах, це просто інстинкт самозбереження. Вони думають, краще зараз зупинитися, укласти такий пакт з елітами, які, на їхню думку, представляють Майдан, і нічого не міняти, хай буде все як є, і жити далі. Далі вже не буде жити. Тобто ми зараз шукаємо в партії регіонів тих, хто буде розуміти, що так далі не, неможливо, що потрібні радикальні рішучі зміни. Такого крила поки що я там не бачу. Просто є ті, хто хочуть, є ті, хто хочуть їздити в Європу, бо подальше загострення ситуації призведе до того, що їм всім заборонять по списку в'їжджати в Європу. А там їхні хати, там вчаться їхні діти, там вони відпочивають. Ну, поїдуть один один раз на Колиму подивитися, ну там поїдуть на Сахалін один раз подивитися, ну поп'ють горілку в Москві з москалями, поки печінка не, не заболить. І все. Тобто це ж адекватні люди, вони хочуть подорожувати, а санкції будуть носити міжнародний характер. А кожен долар, який є на їхньому рахунку, транзакція обов'язково проходить через американський банк. А сьогодні стати, сьогодні в них статки в, мілі... в доларах, а завтра статки в рублях, чи в гривнях, чи в тугриках. Ну це не порівняні одиниці. Тому Є інстинкт, є інстинкт самозбереження, побачимо, чи він працюватиме, але донецькі розуміють одну мову – мову сили.
Щось є. Угу.
От з ними треба говорити силою, народом, і тоді це трошки їх остуджує.
Ну що ж, вже тридцята хвилина нашого етеру
Одне питання, яке якраз надійшло. Вчора всі посилення обговорювали те, що президент Янукович потрапив у Феофанію, і наші обізнані слухачі питаються, чи немає у пана Юрка Сиротюка інформації, і чи не пов'язано це з передбачаннями карпатського мольфара.
Ну, президент сто відсотків попав в Феофанію, це сто відсотків інформація. Президент дуже забобонний і страшенно боїться того, що йому напрокурував карпатський мольфар, але ми українські націоналісти. І дуже прикро буде, якщо нашу роботу, ту, яку маємо виконати ми і здійснити український народ, що вона станеться волею долі. Тобто ми ж не очікуємо, там, погода зміниться, натовських літаків. Ми, ми очік, орієнтуємося виключно на наші власні сили, і ми знаємо, що ніхто, крім нас, жодних змін не, при, не, зведе, не призведе. І більше того, було би, знаєте, отакий, е, якщо якби з Віктором Федоровичем сталося б те, що з Леніном на е, Бесарабці, тобто безглузде самогубство, то було б дуже прикро, бо мав би бути публічний судовий процес, мала би бути велика справа, мав би бути той прокурор, який там бігав за Юлією Тимошенко сотні томів справи по Межигір'ю, по сім'ї, по ГАЗ України дві тисячі дев'ять.
днями. Угу.
Це весь світ мав би бачити. Мала би бути санкція відповідна. Я думаю, більшість парламентська на той момент відновила би смертну кару за е, особливо тяжкі злочини проти нації, і всі були б задоволені, що справедливість дійшла до своєї межі. Бо так, ну, я думаю, що це, ну, ми ж, ми ж борці і націоналісти. Ми хочемо самі цього досягнути, а не так, щоб воно от, от якось так сталося.
Ну і на сам кінець, знову ж таки, пригадуючи, що в нас рік то завершується, свята наближаються, не дивлячись ні на що. В якому новорічному костюмі буде Юрко Сиротюк на Майдані Незалежності?
Юрко Сиротюк ніколи не був в жодних новорічних костюмах. Взагалі наша родина і вдома, і, ця, і моя родина, звідки я родом, і нинішня моя родина, вона святкує Різдво, тому ми думаємо про дванадцять страв.
Угу. Різдвом.
Я думаю, що ми будемо на Майдані. На жаль, вперше, вперше, вперше в житті мені не вдасться поїхати в моє родинне село до мами і піти на церкву, але я думаю, як, якщо гора не йде до Магомета, то я своє, свою родину привезу до Києва, будемо з людьми на Майдані. Традиційно, традиційний наш різдвяний костюм – це вишиванки, які в кожного є.
Вишиті, вишиті нашою мамою для дітей, для мене. Так що всім гарного Різдва, всім, всім смачної куті, на
І на Майдан, знову ж таки, хто.
Ні, ну ми сподіваємося, що ви до нас ще прийдете після Нового року і там і на Різдво, тому не будемо поспішати ще з, з цими привітаннями.
Майдан.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. Огляд таких подій сьогоднішніх був з народним депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрком Сиротюком. Ще раз щиро вдячний.
До зустрічі.
Дякую, товариство. Перемог!
Навзаєм. дев'ятнадцята година за київським часом. Знову у нас.